Доброго всім дня. <clears throat> Слава Україні! У нас тут бараболя вариться, напевно, вже зварилася. Думаю, що да. Вимикаємо і закриваємо кран. Так. Папа в мене тут заніс. Угу. Так, а ми йдемо туди, в господарчий двір. <clears throat> Знов вчора знов лило, знов болото. Я не знаю, коли воно все висохне вже, якщо кожен день дощ іде. Це якась просто жесть. Цих, дивіться, озеро в городі як було, так і лишилось. Що тут? Що ви кричите? Гуси верещать. Індики хочуть пастися, зараз буду гнати. Пастися. А ці гуси вже їсти хочуть. Подивіться, що тут робиться. Господи Боже, не знаю. Це якийсь просто кошмар. Ой, воно, бачите, що в городі робиться. Тихо. Давайте яйця зберемо, якщо є. Що таке? Ще клюнь мене візьми. Турбецело. Яйця. Ті кричать, ті верещать, ці клюються. Віддавай яйце. І ти ще клюнеш. Давайте мене поклюйте, та я вже і тоді піду взагалі вже. Не буду до вас і заходити. Яйце. Три яйця і всі різного кольору. Ой. Так, індиків треба погнати. Дивіться. Це якась жесть. Качки сидять. Там нема, там нема. Вчора позабирала, диви, вода стоїть до сих пір ось. Капець просто. Вчора позабирала яйця, то вони вже. А, вони он до одна знеслася. І там доску цю поклала, то тепер сюди можуть лізти нестись, така закрита у них територія. Ну, там одне є. Все, більш нема. Ну, нікому не подобається оця сирість, оце багно. Там нема, там одна знеслася. Вон яйце є. Не буду поки брати.
Ну, у нас потепліло вже, так більш-менш тепленько, але що ж з цього тепла, якщо все тепер спариться від дощу, я не знаю. Часник ще стоїть зелений, але чи надовго він стоїть, той зелений часник он там, не знаю. Так, бараболя тут у нас є. Трошки дам, щоб задобрити курей, а то яйця забрала. Ще поки рано давати. Ну, але я трошечки дам і зараз намішаю туди ще цього проса і зерняток. Соняшника вони люблять. Таке надробила цього зерна, та й тепер є що давати. Ходіть, ходіть. Ходіть, дам вам, ходіть. Не пройти, не проїхати у вас. Не пройти, не проїхати. Все, їжте. Індики, бачите, люблять. Качкам поки давати не буду, тому що качки не виїли те, що в них було. Нате, тюті. Затягнули сюди це корито, бо тут побачите, що робиться. Індик он. Он до китиця в індика. Якщо комусь не видно китицю, подивіться, просто вона в нього маленька. Давай, виходь. Ой. Так, гусям. Гусям, сюсям. Гусі сюсі. Це я так колись в дитинстві називала гусей. І тепер, коли ми завели... Да-да, ти сама розумна. Коли завели гусей, тепер буду їх теж називати так. Буду замість букви Г казати букву Г. <laughs> Гусі будуть гусі-гусі. Гусі-лебеді. І тепер буду казати сюсі. Кури, пожалуйста. Дайте я нормально пройду та не впаду хоч тут, не розчахнуся в цьому багні. Чого ти верещиш? Чого ти верещиш? Що тобі таке? Верещиш. Оно, диви, є же ж пшениця. Чого ти пшеницю не їш? Позакривайте свої роти. О, в них там уже два яйця, дивіться. Але чи він їх парує? Невідомо поки. Куди? Барвистий.
Диви, диви, змія, змія. Шипить. М? Диви, диви, диви. Оно, два яйця є. Бачите? Оце звідси забрали вони солому чи сіно, забрали. Повитягували. І тепер несуться там разом. Все, не верещіть. Ідіть їжте, не верещіть. Індики, ідіть пастися підемо. Зараз цим водички ще заміню. Сюди треба їм настелити нового сіна. Таке вже зробили тут з того сіна. Одна вода. На. Їжте. Кш, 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 кш. Тікайте. Тікайте. Їжте вон, зараз водичку дам. Воно вода яка брудна. Ой. Так, зараз на паузу поміняю гусям воду і продовжимо. Так, замінила воду гусям і поклала трохи їм сіна сюди. Вон там гніздечко із сіном. Будуть нестися там. Цих гусей нормально, сіно є. І я ось тут, поки носила водичку, то вирішила, що залізу зараз туди на горище і зніму трохи сіна, постелю отут трохи курям. Ось щоб трохи наче сухіше було, бо це вже неможливо. Тут ні ходити, ні плавати. Зараз ще з того боку застелю, бо це якийсь кошмар просто. Випустила австралорпів, вон бігають. Бачите, хробаків збирають. Там стільки хробаків потопилося. Подивіться. Дивіться, скільки хробаків. Воно. Бачите, вам видно? Оце лихо. Оце цей потоп і оце лихо, яке я не знаю, чим закінчиться для мого городу, тому що хробаки дуже потрібні. Ці хочуть вийти, я не знаю, чи випускати їх, чи не випускати. Я не знаю, що мені робити. А, я відкрию їм. Отут. Ой, Боже, чуть не впала. Оце, щоб сонце сюди заходило до них. Зараз хвилинку. Ось відкрила, підв'язала, нехай сонечко їм світить, а випускати поки не буду. Тут таке робиться, що це тут пройти не можна, не то, що випускати курей. Все просто в шоці від цього всього, якщо чесно.
І нікуди ця вода не дівається просто. Зняла сіно і стелю тепер тут тепер курям. Зараз ще це занесу. Цим австралорпам зараз і сіно кролям роздам, зняла. А потім вже буду йти до індиків пасти. Воно вони вже хочуть, верещать. Таке. Коротше, таке, друзі. Всі тут мостяться. О, Джозефінка, ти хочеш нестися, да? Ти моя Джозефінка хоче нестися. Джозефінка, давай, може, сюди я тебе перенесу, давай. Джозефінка моя, отут, отут будеш. Отак. О, диви, клас, да? Все, несися. Що там робиться? З качками ганяють. А, селезень топче. Чи хоче топтати качку? Оно, диви, що робить. Ой, бо в болото її. А ці, подивіться, яка у нас тут бруднота, що тут затопило. І подивіться, які білосніжно чисті качки. Бачили таке коли-небудь? А селезень там наверху сидить постійно. <laughs> Ну, він брудніший, того що він їх топче, а вони потім викупуються. Ну, ти подивися. А оце він зробить зараз своє брудне діло. У прямому і переносному сенсі. Тут у мене, що це тут їжа лишилася? Там трошки тирси у мене ще є. Добрий день. Добрий день, мої зайчики. Зайчики, зайчики. Ось таке у вас тут робиться. Ідем, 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 індички мене вже визивають. Пішли, пішли, да, зараз підем, підем, зараз настелю тут ще. Тоді ще покажу вам. О, трохи хочу оцей весь клаптичок застелити. Ну, тут нема сенсу, тут воно швидше на сонці висохне. А тут треба, щоб вони хоч оце трохи підсушити, трохи постягували. Он до сверло вже в качура висить, якщо вам видно. Он сверло висить, бачите, це його половий орган, так він спарував і в болото його туди. <laughs> Ну, така жизнь. А що це борода робить? Не поняла. А що це вона? Борода? А, <laughs> це її клює молода курка. Бороду мою ображають. Ображають бороду. Ти моя борода. Борода. Оця також уже знає, що треба на кроля. Та вони зараз вже всі будуть знати, що треба на кролятник випригувати і випрошувати їжу. Так що, якось так, друзі.
Все, друзі, на паузу. Ось настелила, сухіше вже, гарніше. А тепер хочу забрати індиків туди пастися. Тільки як їх звідси відділить? Давайте, йдіть. Індички, давай. Ідіть пастися. Кш. Давай, давай, ідіть, поки курей нема. Давай, йди. Рухай своїми ногами. Давай, давай. Ходіть, ходіть. Кля-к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 ля. Кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля. Ідіть. Кля-кля-кля-кля-кля. Так, кури не йдуть. Давай, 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 давай. Диви. Все одно дві проскочили. Та ёлки зеленые, ну. Ідіть. А ну киш. Киш, я сказала. Ой, господи, все, пока, друзі.